Сьогодні хочу показати вам дуже цікавий спосіб, як зав'язати шалик на голову як пов'язка і на шию як прикраса. Берете шалик, складаєте його по горизонталі вдвоє, тоді я беру ось так і вирівнюю, щоб дві поли були однаковими. Тоді вже тут посередині я складаю шалик в таку вузеньку пов'язку. Дивіться, ось так. Вийшла вузенька пов'язка. Тоді ось цією стороною, де немає ось цих розрізів, я беру в руки вниз. І саме центром прикладаю ось так на голову. Завожу назад і ззаду перехрещую. Тоді ці поли витягую сюди наперед. Поправляю на голові, я роблю так щільненько спочатку, потім можна його послабити. Тоді берете тут, де ці розрізи, цю сторону, яка ближче до вас, кладете її сюди, іншу відкидаєте. Тоді ось цю, дивіться, також ми шукаємо, де є розрізи. Зараз зачекайте, ось вони. Цю сюди, а цю відкидаємо. Тоді беремо за кінчики шалика, ось тут, ті, що ближче до вас. Беремо їх в руки і перехрещуємо. Спочатку ось тут з краю. Тоді перехрещуємо уже самі поле. Ось так. Дивіться, зараз я вам покажу. Ось так. І заводимо назад. Ззаду зав'язуємо на два вузлики. Я зав'язую на два, тому що вважаю, що буде краще триматися. І ці два вузлики я ховаю під комір пальта, щоб ззаду теж було гарно. Ось так. Поправляю тут збоку, дивіться, ось так. Поправляю тут збоку, ось так. І дивіться, що в мене вийшло. Мені, наприклад, дуже подобається. Дивіться, як виглядає тут збоку і тут збоку. Я думаю, це дуже цікавий спосіб, який буде привертати погляди оточуючих. Якщо вам сподобалось, доєднуйтесь.